Різдво – це є виявом цього милосердя і любові.
Зважаючи на події в країні, українці повинні брати участь лише у мирних протестах, 54% сказали так. Брати участь в сутичках на Грушевського, скажімо, 40%. Нічого не робити, нас ніхто не почує, 2,5% кажуть. І мені байдуже, я не слідкую за подіями в Україні, майже 3%, 2,9%.
Там, де були позиції Беркуту, це 12-й калібр для рушниць Форт. Оце є картечний патрон. До речі, Так, це я зібрав, я сфотографував.
це з Євромайдану в Києві? З Грушевського?
Так, з Грушевського.
Що це за кулі?
Це еластичні кулі, вони гумові, але якщо вони попадають в око, якщо от одні окуляри мені розбили.
Питання люстрації стоїть одне з найперших.
Для того, щоб молодь змогла побачити ту правду, яку вона відстоювала.
Чим коротший термін, на який ми обираємо владу, тим краще, українці. Запам'ятайте це. Нема чого панувати 5 років.
Повинні зараз провести люстрацію самі.
Особовий склад Збройних сил знаходиться в частинах і вірні народу України, якому приймали присягу.
Сказати, що ми вами гордимося, це мало що сказати. Ми вам щиро вдячні за те, що ви в нас такі є.
Дорогі наші хлопці, тримайтеся, вся Україна за вас. Які ви мужні, які ви сильні. Слава Україні!
Хлопці, тримайтеся, ми з вами.
Я горжуся, що такі молоді люди є в нашій Україні. І Україна ніколи не піде під чобіт любого агресора.
Межа правди з Юлією Винокур.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні наші глядачі, колектив програми «Межа правди», наш телеканал і, звичайно, генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор Буд», компанія, якій довіряють, щиро вітаємо вас зі світлим Великоднем.
Для мене Великдень став дуже-дуже особливим святом, в якому, так скажу, знаходжу спокій.
8 і 9 травня – це день пам'яті. День пам'яті після того, коли була Друга світова війна, і в процесі ведення війни маса українців пішли на фронт, вони загинули.
33% каже, що нарешті настане спокій, вважає, тобто третина. Загостриться ситуація на сході України 22% і 44% вважають, що нічого не зміниться, увага, до парламентських виборів.
Кожен день гинуть люди, і то багато людей гине. І цивільні, і військові, гинуть діти. А ми собі, знаєте, сидимо і гуляємо, співаємо, і веселимося, і можемо перетерпіти.
Вся історія людства показує, всі імперії, коли розпадалися, виживали і процвітали тільки ті країни, на місці яких утворювалися національні держави. З Україною відбувається те, що в нас утворюється наша українська національна держава.
Людські вибори зараз це теж буде перемога України. Ну єдине певне прохання, щоб ті кошти, які кидають на бікборди, на якісь інші дурниці, віддали б їх на бронежилети, каски. Це було б дуже розумно.
Сьогодні на передовій зброя – це автомат, а автобус, ну, зброя – це БЗВП.
Дякую, Тарасе. Вітання усім нашим землякам і взагалі всім бійцям. Повертайтеся цілими, здоровими, неушкодженими. Вибори відбулися, підведемо невеликі підсумки.
Для чого були потрібні вибори до Верховної Ради? Для того, щоб провести антитерористичну операцію в самій Верховній Раді України. Щоб тих 226 з лишнім депутатів не було, котрі, очевидно, були агентами ФСБ. Як на мене, завдання виконано.
Надо создавать такую политическую реформу, чтобы как бы не хотел следователь, чтобы его даже не могли предложить, потому что бессмысленно давать.
Все вот эти реформы, они должны быть в одном комплексе. Нельзя сказать, что, допустим, только борьба с коррупцией, и тогда будет все у нас нормально. Я думаю, что даже те же люди, которые вот сейчас свое мнение высказывали, они тоже должны начинать с себя.
Суспільний запит дуже високий, ми хочемо змін, ми хочемо покарання злочинців, ми хочемо ефективної протидії експансії, окупації українських територій Росією. Ми хочемо чіткої відповіді на те, що європейський вектор – це не слова.
Є вже та революція гідності. Ви розумієте, дивіться, як ті люди, не, може вони бачили інваліда, може знають, не знають. Да.
Небайдужі, правильно говорять і відчувають їх потреби.
Ні, ви знаєте, мови нема. Тобто людина стороння, яка не є інвалідом, вона відчуває цього інваліда.
Ніхто не є досконалим, хоча способів досконалості є безліч. І серед нас є люди, які вже зараз роблять неможливе. І як завжди кажу своє гасло: робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось на межі правди.